Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю підписників моїх, людей, які дивляться. Дуже вам вдячна, вдячна за те, що підтримуєте мій канал. Будь ласочка, не виключайте зараз зразу рекламу, хоча б дочекайтеся кнопочки пропустить, бо мені треба набрати там час, ну, переглядів, щоб е, попробувати ще спробую зробити особистість підтвердити. Це моя така просьба до вас. І зараз ми будемо дивитися на сьогодні п'ятнадцяте, на шістнадцяте число. Будемо дивитися з вами розклад, як завжди, лівий берег. Подивимося, яка буде обстановка, яка буде ситуація. Нормально пройшли ці дні, слава Богу, нам дали хоч поспати. От, хоча сирени, звісно, були сьогодні вночі, ну, то таке, хоча б не, не, не прилітало. Так, і давайте почнемо, як завжди, приватний сектор, лівий берег на шістнадцяте травня. Так хочеться цю карту оставити і взагалі нічого більше не дивитися. Ну, я вам скажу так, прекрасні оці карти. Давайте ми підивимо, подивимося підґрунтя під цими картами. Що для цього треба було, щоб ці карти стали іменно такі. Бачите, що тут було? Тяжко працюють наші хлопці, тяжко працюють і о, прибирають оці негаразди, які до нас летять. Бачите? Ось. Так що я можу сказати, що по приватному сектору лівого берега міста Запоріжжя повинно бути все нормально, судячи по цьому розкладу. Прильотів не повинно бути, по крайній мірі тих, які зруйнують помешкання чи будівлі по приватному сектору лівого берега на шістнадцяте травня. Так, давайте глянемо багатоповерхівки. Бачите, лежало роздоріжжя, а тут ідуть тучі.
Ну, ось жіноча енергетика несе проблеми якісь нам. <coughs> По тучам я не скажу, що то буде удар, звісно. Але ситуація така, знаєте, неприємна. А, так, стоять наші військові на нашій, на нашому захисті. Так, вони прибирають ці події, прибирають ці, ці плани ворога. Але, бачите, тут лежить у нас така карта, я на неї кинула. Тут іде сонце і тут дитинка. Ну, можу сказати, що так, в принципі, тут не повинно бути нічого страшного, бо тут іде і життя, тут іде ресурси, тут іде якась ситуація така, вона не несе за собою якихось серйозних подій. Але тут сидять, звісно, якісь люди, які роблять, навіть не знаю, скоріш всього, то сидять зрадники, я так предполагаю, бо по зміям це не гарні люди, які роблять якісь речі, які несуть нам негатив. Да? І... Але в них є до того ключ, до тих новин, розумієте, вони можуть то робити. Я вам хочу сказати, що нічого страшного не повинно статися, тому що тут дитина. От, так що сподіваюся, що по будинкам також буде все нормально. Просто воно під питанням ця йде історія, бачите, донышко яке. Ось так. Але теж не повинно бути нічого страшного. Давайте ми подивимося промислові об'єкти міста Запоріжжя взагалі по лівому берегу, бо тут багато маленьких підприємств, ну, частних маленьких підприємств. Це ж не тільки заводи, промислові об'єкти, оці всі, тобто є і маленькі підприємства. Тому я дивлюсь взагалі всі підприємства на лівому березі міста Запоріжжя на шістнадцяте травня. Може таке статися, але воно буде опять-таки не страшним, не серйозним. Ну, бачите, мають хлопці до того, будуть робити, мають до того ключі. Давайте я подивлюся, що це таке буде. Це даже буде, може, даже і не Ну, якесь воно буде пошкодження, схоже на то. Але яке тут донышко у нас? Донышко прекрасне, трошки проблеми тут ідуть, але вони закінчуються букетом. Я не можу навіть сказати, що тут можуть бути пошкодження, але оці дві карти показують, що може таке статися. Ну, буде працювати, і це пройде по легкому варіанту. От якось так. Оці пльотки, вони не будуть жахливими. Тут є різкі рухи, є різкі рішення, але воно не буде нічим таким. Я, я зараз подивлюся ще, ну, от, як завжди ми дивимося майданчик, щоб зрозуміти, де воно таке може статися. Заводський район, промисловий майданчик та поряд е, будинки людей. Дивимося цю територію, чи будуть туди прильоти ракет шістнадцятого травня, чи, чи будуть руйнування від тих ракет. Поки що я не бачу тут такого чого страшного. Опять підпадає дитина, бачите? Іде якась подія, але вона завершиться нормально. Тут не буде нічого жахливого. Так, е- іде якась тут подія, але я вам хочу сказати, люди, дивіться, тут дно було луна і зірки. Тобто оцю башню, е, з нею практично справляється, справляються зірки, справляється та, та інфраструктура, та, те забезпечення, яке надається, воно, вони справляються з тим. По луні тут іде нервова обстановка більше. Тобто у вас буде більш нервова обстановка, ніж а, то, що ви отримаєте від... Ну, просто не то, що нервова, а, знаєте, люди живуть в стресі. Тобто люди живуть в стресі і оці почуття очікування, знаєте. Але не повинно тут такого бути. Не повинно. Ось наприкінці, виходить, бачите, лисичка, що під лисичкою? Висить пльотка, але пройде по легкому. Ну, бачите, все одно воно як проходить, якщо проходить, то воно проходить по легкому варіанту. Зрозуміли, да? Тут я не можу сказати, що ну, реально воно до вас не прилетить. Ні, от бачите, показує все ж таки такий варіант. Мотор Січ.
Ух ти, йолки-палки, де ж ти взялась? Дивіться, все нормально, з усім справляються. Так, очікують вони той план, вони розуміють, що вони з ним справляться. Але йде башня, йде башня, і тут ресурс буде такий собі. Ну, ресурсний такий, скажімо, по матеріальній частині він не маленький. І ось ідуть пльотки, але це все закінчується букетом. Трансформація. Буде там якась ситуація по мотору люди. Ну, дайте я ще раз покладу. Бачите, йде там жіноча та енергетика. Тільки сьогодні про неї вам робила розклад. Про ту королевішну з орденами. Тут така розумна, грамотна. Попала в свій час в такий поток, вона не могла собі відмовити. Знаєте, я вам хочу сказати, що там же ж тоді скільки сиділо росіян у нас у владі, там не, не зрозуміло було, хоча вона є. Вона розумна дуже, вона все розуміла. Не могла вона вийти з того кола, в неї було багато бажань. Багато вже вона привикла гарно жити, так що вона не могла оттуда вийти вже. Не мала вона тої сили, того духу не мала. Багато вона сердець там розбила чоловічих, поки була молодою. Як багато сердець? Ну, фліртувала там, таке-сяке, були в неї там життєві такі моменти. Так, давайте подивимося. Ще раз Мотор Січ.
Ні, робота йде, робота йде. Це наші люди працюють. Ну, така висить над ними атмосфера неприємна. Але це ось, пожалуйста, бачите, ось воно опять тут вилазить. Ну, то от людям навіть неприємно з нею, з нею поряд знаходиться. Але там багато таких. Ну, от якось, бачите, йдуть вони, зміни йдуть, ось і оце, оце воно тут калашматиться. Ну, я вам хочу сказати, тут на цьому розкладі я не бачу, що був прильот. Якось тут воно більш м'якше показало. Ну, подивимося. Бачите, одні й ті ж карти, я навіть колоду не міняла. Трошки по-іншому питання поставила. Ну, більш так. Так, давайте подивимося соціальні об'єкти. Ні, все буде добре. Все буде добре. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти закритого типу. Працювати всі будуть, тут є якась ситуація буде, але все це пройде. Все це пройде. В роботі тут є якісь моменти, бачите, ось і башня, і змія. Тобто, оце, що люди, буде робота робитися, це дуже потужна робота наших П П О. Бо тут ось воно лежить. Зрада і башня. От, якби не ці хлопці, ми б це отримали. Причому таке відчуття, що цей об'єкт, він, звісно, серйозний, але там вже були ці прильоти. Вони вже були там. Ну, от хотять ще кинуть туди. Хотять ще туди кидати. Але не, не станеться так в них. Так, давайте подивимося відкриті торгівельні площадки.
Теж будуть працювати. Будуть хлопці захищати, і не тільки хлопці будуть захищати, ще і Всесвіт. По-легкому якась пройде трансформація у вас. Може, будуть якісь пошкодження, проблеми йдуть. Може там, але воно все поналагоджується. А, таке відчуття, знаєте, що м- щось мені, я не знаю, чого мені прийшло в голову електрика, не знаю чому, але отак прийшло. Мені це трудно об'яснити, я не хочу навіть в це входити. Але оце, що по-легкому, то тут може навіть щось воно ось буде іменно, воно пов'язано, звісно, буде, але от щось, мабуть, іменно по електриці там. Але то все, ну, як пожар, чи що воно таке буде, замикання, воно все потушиться. Але тут ще ж ми бачимо, да, що тут е, по початку лежав план. А ну, що тут, яка тут донышко яке? Да, лежить тут башня, бачите, на дні. Ой, на дні кажу. Ось, донышко ось, це тут лежало. Стабільність лежить. Ну, подія якась іде. Хоча не показано яка. Не показано яка. Ну так, знаєте, я можу вам сказати, що в принципі все це, от, оці вибрики людей, ну, воно тут, так, карти тут, вони такі несуть за собою негатив, але буде і предупреждення про то, і тому справляться хлопці, вони справляться з цим. Якщо навіть там воно щось таке станеться, ну тут всесвіта карта йде допомога, тобто там будуть руки Бога, а в нього немає інших рук, окрім наших, розумієте? Тобто воно зробиться нормально, все буде. Я б навіть сказала, що там не повинно бути нічого такого, нічого і не трапиться. Так, це ми дивилися відкриті площадки, да? Давайте подивимося. Давайте подивимося а, люди по людям, лівий берег. Донышко хороше. Мишки випали. Тут зразу йде успіх. Хлопці будуть працювати. Ну, таке щось по здоров'ю, бачите, така якась там скандальна буде ситуація, може маленькі якісь невеличкі травми. Але я ще хочу зауважити вам, що в цілому, в цілому, ось, бачите, щось таке буде, воно якийсь такий. Ну, я вам що хочу сказати, цей удар, він може бути просто, знаєте, в голові, скажімо так. Бо ключі лежать і воно все пройде.
Злам може бути не тільки в голо-, е, руйнування, це може просто, знаєте, тут же йде в нас піки, а піки – це переломи і це голова, все, що в голові. Така нервова обстановка, по мишам теж воно буде травмування якесь, показує воно то, але тут іде ось ця карта, яка справляється з цим. І ось, бачите, пльотка, вона лежить під мишками, тобто таке, не буде чогось такого страшного, скажімо так. Не повинно бути. Ці карти цього не показують, тим паче ще і ключ. Так що, ну, серйозні карти. Тут серйозні карти лежать, які відповідають за життя. Тому ось це людина, яка успішна, це може бути і військовий, який це, це все, благодаря йому цього не станеться. Але просто якщо дивитися взагалі, то тут не буде, не буде загиблих людей. Не повинно бути. Ні. Оця криса, я просто тоді, коли дивилася, ото що на людей, ні, ну тут дерево, ні. Ні, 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 ні. Проблеми можуть бути по здоров'ю, але взагалі люди будуть живі. Так, давайте я розвиток подій дам вам. А, якщо тут випаде роздоріжжя, тучки, то то буде казати про те, що це може взагалі тут і не бути ця ситуація, щоб ви розуміли то. Бо так, воно трошки показує, що щось воно може статися, але в мене, ну не знаю чому. Нема такого відчуття, не знаю, не можу цього об'яснити. Так, давайте подивимося. Ну, ось дитина лежить, тобто тут не повинно бути нічого такого серйозного. Ну, ось дивіться, якесь буде таке рішення, непонятно, що воно тут за рішення, але воно, о, воно буде, це будуть наші хлопці відповідати. Е, я можу навіть і збивати, але тут іде захист. Для нас це захист. По букету це буде все добре. Ось лежить туча, неясність і тут неізвісність. Давайте ми роздивимося взагалі, що це тут буде. Воно пройде по-легкому. Так, по тучкам трошки проблеми йдуть. А тут буде якась цікаве якесь сообщення повинно бути. Ну, і я хочу вам сказати, я вам казала перед тим, як покласти, якщо будуть тучі, якщо буде розвілка, то, в принципі, не повинно того, в принципі, статися. Ну, давайте я ще на тучу сюди покладу зміни.
І зміни на краще. Ну, прекрасно. Ось, чим закінчиться взагалі, я запитала, роздоріжжя. Тобто тут ще от в мене таке відчуття, що не повинно нічого бути. Подивимося, як я відчуваю, як у мене то працює, мені самі то цікаво. До речі, я викидаю коротенькі ці штроси, шорти, чи як там, я не пам'ятаю, як воно там. Коротше, короткі відео. А, щоб ви розуміли, я не просто так це роблю, я роблю це в мене як тренування свого відчуття, своїх бачень і а, як я співпрацюю з картами. Тобто мені це самі цікаво. Там хтось написав мені на Туреччину, що ще неізвісно, хто, хто буде. Звісно, що неізвісно. Там дуже складні йдуть розклади, ви бачили то. Але старий розклад, який ще в мене робився тоді, вроді як виходив Ердоган. Ну, я вам хочу сказати так, що я от дивилася останні, ну дуже, дуже тяжко вони йдуть. Але сьогодні, коли я поклала короткий на цього, конкретно на цього чоловіка, другого претендента, ну так сталося, так, там він іде, він виходить. Хто його знає, буде другий, другий те, оцей буде, як сказати, етап цих виборів. Ну, подивимося, хто там переможе. Так що, якщо, звісно, Ердоган задіє адмінресурс, ну, таке, не будемо. Я там карти показали, що переможе та людина інша, цей Кемаль. Ну, подивимось. Все, я хотіла завершити на цьому відео, але вспомнила, що в мене ще Балабіно і Кушугум люди. Тому дивимося Балабіно і Кушугум. Так би я вже і закінчила, прикиньте. Так, давайте глянемо Балабіно Кушугум. Що там, як воно буде? шістнадцятого травня. Дивимося зараз Балабіно. Проблемки. Буде якась подія, але вона пройде не дуже так страшно. І буде якесь таке рішення, яке, ну, в принципі, воно ресурсне, гарне рішення. Ем, я вам скажу так. А ну, зараз я на дитинку покладу на цю. По клеверу, по клеверу пройде нормально, легко. Бачите, ось що пройде. Ось ця подія. Ось Балабіно, бачите? Ось ця подія. Книга лежить, ізвістія.
Ну, бачите, щось воно таке, таке тут у вас. Ось всесвіт іде. Ну, таке відчуття. От тут по Балабіну не можу я сказати вам свої відчуття. Я якось воно розмито в мене, чесно кажучи. Чесно кажучи, розмито. Я не бачу, щоб тут були руйнування, але бачите, яка тут карта лежить. Тут лежить карта а, сили, тут карта успіху. Це теж букет, і це теж букет. І, в принципі, люди задоволені. Трошки оце буде прикрито тут. Бачите, що під букетом лежить? І під ведмедем криси. Ну, я можу сказати так, Балабіно. Е, дуже хочеться сказати, що вас захистять. І це показують це карти. Може, ви просто відчуєте то. По мишкам а, повинне бути було руйнування, але там сидить ведмедь, який то все прибрав. Ось так. Будемо сподіватися, що в Балабіно буде все добре. Так, і давайте подивимось Кушугум. Ну що, вони хотять, але сумніваються. І, знаєте, по Кушугуму, по Кушугуму можу сказати, що... А ну що це?
Теж, бачите, от яка загроза вам іде. І тут це зрадники сидять у вас в Кушугумі. Ось вони вам несуть оце все, цю обстановку. Ну, що сказати? Так, проблеми у вас по цьому рішенню, ось вони тут вбачаються, але тут буде проробитися дуже серйозна робота. Я не бачу, тут не повинно бути ударів. Не повинно бути тут ударів. Так, ну, в принципі, все. Давайте я подивлюся по Кушугуму, як буде з людьми ситуація. Ну, бачите, мишки тут можуть бути травми тільки не дуже серйозні. Хоча тут іде стабільність, тому може навіть і не буде нічого. Це тільки, о, да, оце, це, якщо то воно буде, то воно буде не серйозно, не сильно і взагалі. Так, все, люди, я вам все показала, все розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Мені треба трошки оживити канал, щоб в мене було там, так, знаєте, відчувалася дія. <laughs> Все, почуємось, па-па.